Із метою збереження життя та здоров'я громадян на Сумщині з червня поточного року успішно стартував проєкт «Знання рятує життя», спрямований на навчання мешканців регіону навичкам надання першої домедичної допомоги. Уже близько тисячі осіб опанували в теорії та на практиці основи безпеки та алгоритм дій в екстремальних умовах.
За ініціативи голови обласної державної адміністрації Олега Григорова, на, на всіх зустрічах, на яких він проводить, він, було зрозуміло, що це на сьогоднішній день потрібно. Потрібно в першу чергу для батьків. Тому ця ініціатива, от якраз вона стосується більше батьків, тому що очна форма навчання у нас йде, ну, не так потужна, як ви знаєте, більше змішана або дистанційна, діти більше знаходяться з батьками вдома. Тому от якраз ініціатива, щоб батьки вміли надати дитині необхідну домедичну таку допомогу, поки приїде екстрена служба. Цей проєкт у нас стартував через програму обласну «Освіта Сумщини», тобто це не тільки місто Суми, це вся область. Хто нам допомагає в цьому? Допомагають нам проводити такі заняття професійні інструктори, педагоги медичних коледжів нашої області. Нам допомагають поліцейські, дуже, дуже подобається всім, як вони розповідають і показують фахівці. Тому тут батьки дуже, ну, такі позитивні, схвальні, такі є відгуки. Нам допомагає благодійний фонд Олександра Ємця, нам допомагає Червоний Хрест. Тому тут якраз от ми так комплексно охопили всю область.
Ініціатива «Знання рятує життя» включає в себе ряд актуальних навичок до медичної допомоги, зокрема уміння зупиняти критичну кровотечу, проводити серцево-легеневу реанімацію, забезпечувати прохідність дихальних шляхів, оцінювати стан постраждалого та викликати екстрену допомогу. Особливу зацікавленість у слухачів викликає інформація про зупинки кровотечі та поводження у критичних ситуаціях, адже в наших реаліях кожна згаяна хвилина може призвести до тяжких наслідків.
Це турнікети. Турнікет – це такий радикальний засіб для зупинки критичної кровотечі. Застосування цього засобу турнікета обмежене. Чого? До двох годин це є плюс-мінус безпечно. Після двох годин є всі шанси отримати ампутацію кінцівки внаслідок безпосередньо застосування цього засобу. Тобто не від поранення, а від застосування турнікету. Так як цей турнікет є дуже, цей засіб є дуже радикальний, він перекриває кровопостачання всієї кінцівки. Тобто оцим маркером ми наносимо на цю тайм-ленту, бачите, тайм написано, тайм – це час, час застосування турнікета. Це інформація для людей, які в подальшому будуть надавати допомогу постраждалим, а саме медики, о, щоб вони розуміли, скільки працює вже цей турнікет. Турнікет – це засіб такий радикального характеру, який застосовується при зупинці критичної кровотечі. От, ми розуміємо, що таке критична кровотеча, є певні ознаки цієї критичної кровотечі. Це пульсуюча струя, Далі обільне просочення одежі кров'ю і калюжа крові безпосередньо біля постраждалого. Це є ознаками критичної кровотечі, відповідно, є сигналом до того, що можна застосувати турнікет. От. Турнікет працює таким чином, що він притискає пошкоджену судину шляхом натиснення на м'язи, зв'язки до кістки. О, таким чином припиняється кровотеча. В даному закладі було проведено заняття з домедичної допомоги з групою батьків дітей, які тут навчаються. О. Розглянули ми тему зупинка кровотечі, а саме критичної кровотечі. Розглянули способи і засоби, які ми застосовуємо для припинення саме цього виду кровотечі. На жаль, в обстановці, в якій ми перебуваємо, в місті, яке є прикордонним, часто виникають ситуації, коли люди отримують пошкодження різного характеру. І було б дуже добре, якщо більшість населення наше володіло такими знаннями і навичками певними, хоча б самими елементарними, які допомогли б врятувати життя людей, які постраждали. О. Крім того, ці всі знання і навички можна застосовувати не тільки, от, скажімо так, під час ситуації, яка в нас зараз склалася в житті. О. Під час Д Т П, якщо ви випадково стали свідком Д Т П, є постраждалі, відповідно, ваші професійні дії можуть врятувати життя людини. Ну, я вважаю, що це важливо, проведення таких занять, такого характеру взагалі з населенням, з мешканцями нашого міста в тому числі.
Сьогодні ми навчали базисної підтримки життя, тобто це проводити штучну вентиляцію легень, це проводити компресії грудної клітини, алгоритми дій, що повинно за чим відбуватися, як правильно навіть викликати екстрену допомогу, тому що це важливо. І також ми говорили про стороннє тіло. Тоді, коли повинні діяти екстрено, ми навчали і розповідали, як зрозуміти, що коли потрапило стороннє тіло в дихальні шляхи, які загрозливі симптоми, коли ми повинні діяти екстрено. А саме це коли вже людина перестає кашляти, коли вона перестає розмовляти, коли вона синіє. І при цьому ми повинні проводити удари в міжлопаткову ділянку, проводити прийом Геймліха. І от саме цим методикам ми сьогодні навчали людей.
Під час навчання окрема увага приділяється власній безпеці. Також учасники тренінгу моделюють різні критичні ситуації та вчаться діяти чітко, фахово, послідовно. Запевняють, що така робота в команді із практикою на манекенах і симуляції в реальних умовах додає впевненості в собі, в своїх силах та дозволить швидко і ефективно реагувати, а значить, суттєво підвищити шанси на виживання.
Ситуація надзвичайно важка і фізична, і психологічна.
Місто на прикордонні, дуже складно нам зараз працювати, тим паче, і жити взагалі. Надзвичайно важливий захід. Я, як мама, в першу чергу повинна знати, як надати допомогу своїм дітям, своїм колегам, поруч людям, які будуть знаходитися в важкий час. Я, як мама і мої інші батьки дізналися, що турнікет накладається саме коли йде артеріальне відкриття крові, коли ми бачимо візуально велику кількість крові і по кольору крові, коли потрібно саме накладати турнікети. Коли і де саме накладати турнікети. Надзвичайно актуальні, і чим більше заходів і частіше ці заходи будуть проводитися у нашому регіоні, це буде дуже корисно, тому що це життя людей.
Маю двох дітей, сім'ю, ми тут всі живемо, і ну, я сподіваюся, що це ніколи не знадобиться, але щоб знати, знати, як діяти.
Я так розумію, ви тільки-тільки спробували все це на практиці. Які відчуття, наскільки ви зрозуміли, як користуватися турнікетами?
Так, ми спробували на собі турнікет, відчули, ну, по відчуттям, як це має бути, <laughs> да, щоб, тому що це, звичайно, це дуже боляче, будеш в екстреній ситуації кричати, що ні, боляче, але не щоб врятувати життя собі і комусь, не треба на це звертати уваги, а максимально діяти так і обов'язково не забувати, що треба вказувати час турнікету, тому що це дуже-дуже, це, мабуть, найголовніше, що потрібно знати в використанні турнікета.
Сьогодні ми проходимо тренінг, організований за ініціативою голови Сумської О В А Олега Григорова. Проводять його працівни... викладачі медичного коледжу. І що хотіла сказати, що ну, дуже, дуже цінні знання сьогодні нам надають, дуже цінні навики. Дай Боже, звісно, щоб це не знадобилося, але ми розуміємо реалії життя і, в принципі, життя може інколи нас стикати з такими ситуаціями, коли нам сьогодні розповідають, як з ними впоратися. Я сьогодні дуже багато нового дізналася і, наприклад, ситуація, коли дитина там проковтнула стороннє тіло, і деякі моменти, які мені не були до цього дня відомі. Тому дуже вдячна за такі знання і за такі тренінги. І вони дійсно мають бути. Я би навіть, як мама, просила би, щоб такі навики проводилися в школах десь так з чотирнадцяти років.
Сьогодні у нас проводився тренінг з першої домедичної допомоги в закладі нашому дитячому садочку. В цьому закладі, цей заклад відвідує моя донька в старшій групі. На сьогоднішній день захід дуже важливий. Ми дізналися багато нового в умовах сьогодення.
Це дуже важливо, дуже важливо, дай Бог, щоб це нам ніколи не знадобилося, але ми дізналися, ми розуміємо, як нам поступити в тому чи іному випадку, якщо так станеться.
В умовах сьогодення я вважаю, що такі заходи дуже потрібні не лише для працівників, не, ну як, як і освіти, так і медичних закладів, але для кожного з нас, тому що ми живемо в дуже, в дуже такій нестабільній і важкій ситуації. Захід дуже сподобався, все доступно, не так, як терміни, да, що повинні там, як медпрацівники, заглиблюються. Все доступно, все зрозуміло, все цікаво, наочність, практика. Це дуже важливий такий тренінг, і я б рекомендувала їх для всіх, не лише для якихось певних сфер, а це кож-, повинен знати кожен.
В умовах руйнівної війни, коли рахунок іде на хвилини, знання, як врятувати своє життя та тих, хто поруч, стають безцінними. Тож сьогодні вже кожному, незалежно від віку і статі, варто опанувати навички надання першої домедичної допомоги.